Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер і другий день мого челенджу. Збираємо на святкування дня народження. І зараз десята година, я вже відпрацював першу зміну. Ну, така собі зміна, ну, але як є. Отже, сьогодні мені потрібно було забрати мою постійну клієнтку на двадцять хвилин раніше, без десяти сім ранку мені потрібно було бути на Харківській. І я взяв предзамовлення на п'яту нуль п'ять на Харківську туди за чотири, чотириста за сімнадцять. В п'ять сорок я був там, але потім я зачекав, нічого не було, замовлень не було, поїхав. Ось, я поїхав, заправився і вже півгодинки її зачекав. Е, тобто з п'ятої до сьомої, ну до без десяти сім, ну поки вона не вийшла, я виконав одне лише замовлення. Якось так. Відвіз її, вона сімсот дала знов. Домовились, що о сьомій вечора я її сьогодні забираю, відвожу додому. І потім вже виконав декілька замовлень. Так, тут по центру, по місцю. Підсумок п'ять годин, тисяча шістсот і ще сімдесят гривень е- чаюхи. тисяча шістсот сімдесят, але пробіг, друзі, пробіг на мене не схоже. Лише вісімдесят два кілометри. І тисяча шістсот сімдесят каса. Ну, good, good. Е, чесно кажучи, дуже хочеться спати, бо вчора до десятої працював, потім поки, поки прийшов, зробив вам відео, поки якийсь чай з бутербродом, вже дванадцята, а у четвертій вже підйом. Якось так. Тобто зараз буде перерва, відпочинок. Мені буде потрібно ще, напевно, по власним справам десь о шостій бути в центрі, з центра, із центра вже їхати потім е, за нею. Тобто, напевно, я стартану працювати другу зміну, вона буде коротесенька, напевно, сьогодні десь з п'ятої, щось спіймаю у центр, Потім за постійною клієнткою відвезу її, ну, десь о восьмій, там о пів восьму, там без п'ятнадцяти вісім я буду на лівому березі. Ну і звідти будемо щось, можливо, декілька замовлень ще зробимо, так, щоб там до дев'ятій вже бути вдома. Тому, гадаю, а хоча трьошка, може, і зробимо сьогодні тисяча шістсот, якщо вона дасть сімсот дві триста, можливо, щось плюс-мінус десь до трошечки ми сьогодні її доб'ємо. Ну, але буде зміна не така велика, в принципі, норм. Будемо берегти сили на п'ятницю та суботу. Та й, в принципі, неділю треба буде гарно попрацювати. Отже, друзі, дякую вам за вашу підтримку, за ваші підписки, лайки, коменти і на зв'язку. Ну що, друзі, дев'ята година вечора. Відпрацював я другу зміну. Плани трошки змінилися. По власним справам мені ввечері не потрібно було їхати. І я виїхав о пів п'яту і до дев'ятої. Чотири з половиною години ввечері. Так, чотири з половиною години попрацював. Взяв замовлення за триста шістдесят або триста сімдесят, щось таке по болту прийшло. Поїхали на Харківське шосе, там десять хвилин прийшло замовлення звідти на Гулівер за двісті шістдесят.
І з Гулівера я вже по направляції виставив точку, і от прийшло замовлення з, на Олекси Тихого, з якого і починав. З Олекси Тихого я і взяв це перше замовлення на Харківський. Три замовлення, таке коло вийшло. Супер. І у восьмій там сорок, ой, у шість сорок я був вже на місці, де мені потрібно було забирати мою постійну клієнтку. Відвіз її, також сімсот дала, і потім п'ять хвилин спіймав замовлення на В Д Н Х за триста шістдесят. Приїхав туди, дівчину привіз, там нема чого робити. Вирішив, виставив по уклону ланцюг додому та направляйку по болту. І потихесеньку покатився в сторону Либідської. І прийшло замовлення з Новуса на Міхновського, на Чорновола за двісті вісім по болту. Ну, very good. Що вийшло? Вийшло сьогодні. Працював я дев'ять, п'ять годин вранці і чотири з половиною години ввечері, дев'ять з половиною годин. Пробіг сто дев'яносто лише. Дуже-дуже файно. І каса вийшла, ну, з чаюхи там сімдесят гривень сьогодні. Е, чаюх, з чаюхи три чотириста. три чотириста є, можливо, там три чотириста з копійками, але, ну, три чотириста. А, і до речі, друзі, вчора Болт таки ще дорахував двісті п'ятдесят гривень. За останню поїздку він не врахував кошти. Тобто завчора в мене каса три з половиною на дев'ять годин роботи і на двісті, скільки, сорок там, да, пробігу. Сьогодні на дев'ять з половиною годин каса три чотириста на сто дев'яносто пробігу. Ну, в принципі, норм. Я собі в окремий блокнотик запишу ці дані, щоб за, за кожен день буду записувати, щоб потім в останньому відео порахувати було ліпше, що вийде по пробігу за ці вісім днів, години роботи і загальна каса. Подивимось.
Ось зараз піду, зроблю вам відосик. Ну а за п'ятницю буде вже в суботу, за суботу буде вже неді-, в неділю, ну там буде вже, будемо трошки з переносами. Так, і що, завтра будемо працювати до дванадцятої. Предзамовлення нема в мене на ранок по моїй постійній клієнтці. Ну, подивимось, що ми зможемо зробити завтра. А завтра буде завтра. Отже, друзі, дякую за підтримку. Лайк, комент, підписка. І до скорих зустрічей. Не гвоздя, ні гвоздя, ні жезла.